Вітаю в ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Понад 80 днів у найгарячішій точці фронту Азовсталі, а згодом ще 7,5 місяців у російському полоні. Такий шлях подолала запоріжанка Олеся Мельниченко. Своєю історією вона поділилась з нашими журналістами.
Я плакала. Це було неймовірно побачити через 7,5 місяців свій прапор.
Аби будь-яке бойове завдання було по зубах. Про стоматологію на колесах дивіться за мить. Представники міської влади продовжують рейди пунктами незламності. Цього разу перевіряли роботу локацій безпеки у Вознесенівському районі. Деталі за мить. Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Ситуація тут не зазнала суттєвих змін. Російські загарбники понад 100 разів обстріляли позиції українських військових. Гатили із танків, реактивної та ствольної артилерії, однак наступальних дій не здійснювали. В той же час рашисти упродовж минулої доби зруйнували 12 будинків мирних жителів. Загалом до поліції надійшло 41 повідомлення про пошкодження осель та об'єктів інфраструктури внаслідок ворожих обстрілів. Вогневих уражень зазнав житловий фонд Гуляйпільщини та Оріхівщини. У домівках побиті дахи, пошкоджені фасади будівель, дворова територія. У багатоповерхівках вибиті шибки, зруйновані балкони.
На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали Времівка і Новопіль Донецької області та Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Мала Токмачка, Новоданилівка, Новоандріївка, Щербаки і Кам'янське на Запоріжжі.
Окупанти вкотре доводять, що їхня справжня мета – вивести якомога більше награбованого. За даними Генштабу ЗСУ, у поки що окупованому населеному пункті Кохана Василівського району рашисти масово займаються мародерством. Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. Під вогнем ворога перебували понад 23 населених пункти на Харківщині. Внаслідок масованих обстрілів Чугуївського району отримали поранення п'ятеро мирних жителів, в тому числі і дитина. А у селищі Дворічному Куп'янського району через атаку загинули двоє людей.
У Вовчанську пошкоджені багатоквартирні та приватні житлові будинки. Сталися пожежі. Пошкоджено будівлю підрозділу ДСНС. У Куп'янську обстрілами пошкоджені приватні житлові будинки.
Не вщухали обстріли і на Дніпропетровщині. Вночі окупанти зі ствольної артилерії гатили по Нікополю. В результаті атаки загинув 38-річний житель міста. Крім того, пошкоджені 16 приватних будинків, 7 господарчих споруд, 2 автомобілі, лінії газу та електромережі, одна господарча споруда зруйнована повністю. Терористичних обстрілів з артилерії, РСЗВ та мінометів зазнала і Херсонщина. Через атаку в області загинули троє людей, ще четверо отримали поранення. По житлових кварталах Херсона рашисти вдарили 6 разів. Ворожі снаряди поцілили в дитячий центр реабілітації та житлові будинки.
На Херсонському напрямку від ворожого вогню постраждали райони населених пунктів Новоолександрівка, Гаврилівка, Червоний Маяк, Зміївка, Шляхове, Берислав, Одрадокам'янка, Львове, Тягинка, Понятівка, Антонівка, Комишани, Янтарне, Берегове, Велетенське та Херсон.
Неспокійною була ніч на Донеччині. Внаслідок обстрілів селища Новоекономічного Гродівської громади поранено одну людину та зруйновано церкву. Також пошкоджено територію підприємства у Краматорську. Через ворожу атаку зруйновані будинки і у Вугледарській громаді. 5 разів ворог обстріляв і Курахівську громаду. Тут у селищі Новоселидове пошкоджено будинок, дитсадок, амбулаторія, дім сімейного дозвілля, житловий будинок та підприємство.
На Горлівському напрямку росіяни завдали ракетного удару по Константинівці та двічі обстріляли з артилерії Іванопілля. У селі пошкоджено будинок і склад. У Нью-Йорку пошкоджено дев'ятиповерхівку. На Лисичанському напрямку пошкоджено житлову двоповерхівку у Сіверську. Ніхто не постраждав.
У той же час українські захисники відбили атаки рашистів в районах 19 населених пунктів. А авіація Сил оборони завдала близько 20 ударів по особовому складу та техніці окупантів, ще 3 удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів.
А наші артилеристи та ракетники уразили два пункти управління ворога, три райони зосередження живої сили, три позиції зенітно-ракетних комплексів, два склади боєприпасів та склад паливно-мастильних матеріалів.
Понад 80 днів у найгарячішій точці фронту Азовсталі, а згодом ще 7,5 місяців у російському полоні. Такий шлях перед поверненням на батьківщину довелось подолати військовослужбовиці Азову запоріжанці Олесі Мельниченко. Жінка була однією з тих, хто тримав оборону в Маріуполі та вийшов з Азовсталі нескореним. Про пекло на землі під назвою «Азовсталь» та довгоочікуваний обмін розкаже Тетяна Пода.
Я плакала. Це було неймовірно побачити через 7,5 місяців свій прапор.
Олеся ділиться емоціями після повернення на батьківщину. Дорогу до України з російського Таганрога називає найдовшою в її житті. Нині наша землячка перебуває на лікуванні, однак понад півроку тому їй довелось пройти справжнє пекло на Азовсталі.
В середньому у якісь найзапекліші дні у середньому на нас падало близько 200 авіабомб в добу. Це крім артилерії, ВОГів, АГСів, це тільки авіабомби. Але обстрілювали всім, чим тільки можна. І артою, і танками, і збрасували з квадрокоптерів, і корабельною артилерією, і фабки з літаків. Там було все.
У таких умовах важко перебувати, не кажучи вже про надання кваліфікованої медичної допомоги. Поранених було багато. Наші бійці при світлі ліхтарів від генератора рятували життя побратимам. Після 86 днів на комбінаті за наказом президента розпочалась рятувальна операція. Українські захисники вийшли з Азовсталі і потрапили в полон.
Умови, які нам обіцяли, були краще, ніж ті, які вийшли насправді у нас умови. Там, де ми жили, ми чули, як катують наших хлопців, а вони спеціально йшли, щоб подивитись, як ми на це реагуємо. Мені інколи здавалося, що вони їх мучать тільки з тою метою, щоб мучити нас морально.
Найчастіше рашисти піддавали тортурам чоловіків, проте намагались зломити і психологічно.
Перше, вони завжди всі казали, що України нема, що України не буде, що всі ваші міста то вже Росія, що ви нікому в своїй Україні не потрібні, вас не запитують на обмін. Тому якщо у вас є друзі, які можуть якось на це вплинути, то давайте ми вам дамо телефон, ви подзвоните. Приїжджали журналісти і нам сказали, що тим, хто буде давати інтерв'ю, буде надана можливість під час інтерв'ю на камеру подзвонити своїм рідним.
В Україні на бійчиню впродовж стількох місяців чекала її мати, трирічний син та чоловік. Попереду в Олесі тривале лікування та реабілітація. Після цього вона планує повернутись до лав Азову. Досвід на фронті у бійчині чималий – близько 7 років. Тож інші військові можуть багато чому в неї навчитись. Тетяна Пода, телеканал МТМ.
Лікуватися в безпечних умовах. В запорізьких медзакладах ремонтують укриття, оновили його і міській дитячій лікарні номер 5. У сховищі навіть облаштували операційну за усіма вимогами. Завітав до медзакладу секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв та особисто перевірив результат виконаних робіт. Більше розповість Анна Крамаренко.
Це укриття не бачило ремонту з моменту будівництва дитячої лікарні понад 30 років. І ось завдяки коштам, виділеним з міської скарбниці, а також допомозі благодійних організацій і міжнародних партнерів, його оновили. Роботи тривали місяць, відремонтували санвузол, в тому числі і для пацієнтів з інвалідністю. Є гаряча вода. Також тут облаштували приміщення операційної. Воно повністю готове для проведення хірургічних втручань у разі необхідності.
Обладнання, наркозна апаратура, операційна апаратура, інструментарій. Все тут 100% готово для проведення операційних втручань невідкладних. Що стосується інструментарію, то терміни доставки сюди буквально декілька хвилин. Ну, ми дуже сподіваємося, що це нам не понадобиться. Дуже віримо в ЗСУ, але готові надавати невідкладну допомогу дітям в таких от для бомбосховища дуже гарних умовах.
В укритті облаштували кімнати для перебування маленьких пацієнтів зі зручними ліжками. Також забезпечене дозвілля дітей. Можна почитати і порозфарбовувати. Не забули і про естетику. На стінах зобразили ось такі чудові квіти. До їх створення долучилися професійні художники та колектив лікарні. Також в укритті тепло. Усе завдяки оновленій системі опалення.
Наразі в приміщенні дуже тепло, до цього часу було дуже холодно. Проведено до ладу системи вентиляції, замінено насоси. Зроблено також приміщення, де перебувають пацієнти, в більш такому естетичному, привабливому вигляді. Ось на сьогодні це приміщення функціонує, і за потреби діти мають змогу перебувати не тільки в надійних, а також в комфортних умовах.
Секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв завітав до медзакладу і особисто перевірив хід виконаних робіт.
Інспектуємо всі укриття, і в тому числі і в закладах медицини. І сьогодні ми в п'ятій лікарні подивилися хід робіт, який був зроблено, там справжнє сховище, яке можна використовувати у разі екстреної якоїсь ситуації. Сьогодні ми подивилися, що зроблена операційна, вона дуже сучасна, практично, ну, Як в нормальному стані у хірургічному відділенні. І там є койка-місця для того, щоб там розташувати дітей, є відремонтовані санвузли, в тому числі і для дітей з інвалідністю. Є ще багато чого доробити, але за місяць вони зробили практично те, що не робилося 30 років.
Також Анатолій Куртєв зустрівся з медперсоналом і подякував за нелегку працю, адже вони роблять все, аби запорізькі діти були здоровими. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Аби будь-яке бойове завдання було по зубах. Універсальна та вкрай необхідна стоматологія на колесах незабаром вирушить на допомогу захисникам України. Як запевняють запорізькі волонтери, які з початку війни створюють такі спецмашини для наших героїв, вона є не першою і буде точно не останньою. Як автомобіль трансформується у просторий стомат-кабінет, побачили наші журналісти. Із подробицями Анна Давидова.
Лікувати військових у польових умовах – завдання із зірочкою. З 15-го року дбають про комфорт та здоров'я захисників на передовій запорізька команда волонтерів.
Ми зараз створили такий універсальний мобільний стомат-кабінет, де стоматолог, кадровий стоматолог може надати необхідну мінімальну стоматологічну допомогу.
Мобільна стоматологія не тільки подарує здорову усмішку воїнам, а й за необхідності може використовуватися як евакуаційний транспорт. У ній можуть розміститися щонайменше 8 військових та 3 поранених бійця.
Ці ноші, це вже у нас під час перевезення, да? Ноші. Під час стоматологічної допомоги це крісло розкладається, тому що це універсальне, це і каталка, і стоматологічне крісло. В чому суть цього крісла? В тому, що ми його можемо, там дуже звичайна проста рампа, ми його можемо встановити на пікап, на Volkswagen T5. І от це і крісло, і давайте в стоматологічний прийом переходимо.
Да, і в такому положенні у лікаря мобільна стоматустановка, повністю в ній все є.
Да.
Зараз не будемо розпаковувати, бо вона їде завтра, вона рушає на передок вже.
Пересувний стомат-кабінет легкий в керуванні та оснащений усім необхідним. У ньому є спеціалізований медичний інструментарій, ліки та проведена вода із підігрівом. Авто працює як від генератора, так має і зовнішнє підключення. За необхідності лавки та крісло складаються, і стоматологія стає більш просторою.
Коли ви ведете прийом, наприклад, військова ручка, о, ціпок, закрили, да? Коли ми ведете прийом, ми закрили, з тої сторони вже ніхто не зайде. Ніяк. О!
Нажали, і потім вона відкривається. Значить, тут знаходиться все необхідне. Всі розхідники, а шафи так і мають бути. Вони мають бути прозорими, щоб вони зайвий раз не дергались.
Незабаром ця стоматологія на колесах вирушить до військових, які боронять Херсонський напрямок. Медпослуги надаватимуться на другій лінії бойових дій.
Заїжджає така машинка в якусь локацію. Передали інформацію, що ось вона стоїть тут. Хлопців підвезли, підвезли, підвезли. Закрили сектор, все відпрацювали, машинку зняли, і вона поїхала там десь за 100 кілометрів лівіше, правіше.
На даний час у волонтерів в роботі ще 5 аналогічних стомат-кабінетів. Кожен триматиме шлях на свій напрямок – Запорізький, Харківський, Донецький, Луганський та Миколаївський. Вже зовсім скоро і у цих регіонах військові зможуть врятуватися від зубного болю, після чого продовжуватимуть ще ефективніше перегризати горлянки окупантам. Анна Давидова, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Прийняв пропозицію ФСБ та погодився проводити підривну діяльність проти України. Жителю селища Кам'янка повідомлено про підозру у державній зраді. Чоловік залишився на тимчасово окупованій території Пологівського району та збирав інформацію про містян, які служать у ЗСУ, а також про місця проживання та діяльність проукраїнських громадян. Зібрані дані зрадник передавав працівнику російського ФСБ через Телеграм. Крім того, для підтримання образу русского міра розміщував відеозаписи допитів українських військових та закликав підтримувати рашистів. Локації безпеки у Запоріжжі представники міської влади продовжують рейди пунктами незламності. Цього разу перевіряли роботу осередків у Вознесенівському районі. Як працюють пункти та якими послугами там можна скористатися, дізнавались наші журналісти.
Пункт незламності на базі кінотеатру імені Довженка відкрили одним із перших у Вознесенівському районі. На локації є укриття, яке може вмістити понад 200 людей. Пункт обладнаний генератором, також є буржуйки та дрова. Наявна на локації зона Wi-Fi та місця для підзарядки гаджетів. Окрім цього, комісія перевірила запаси їжі, питної та технічної води.
У пункті незламності є запас питної води близько 800 літрів, є запас трішки їжі, а саме печиво, батончики, є консерви, є завжди чай, кава, цукор, одноразовий посуд. Ми взагалі завжди на зв'язку з гуманітарним резервом міста Запоріжжя, і якщо у нас трішки щось закінчується, вони зразу ж нам поставляють нові запаси.
Також міська комісія моніторила пункт незламності у гімназії номер 71. Зазвичай сюди запоріжці приходять, аби підзарядити гаджети та попрацювати.
Часто буває тут, можна підзарядитися, тут дуже добре, все мені подобається.
Також є їжа, вода, обладнане укриття, зробили й запаси дров та розмістили генератор. У пункті незламності облаштували медичний кабінет, дитячий куточок і кімнату матері та дитини. Там є все необхідне – ліки і засоби гігієни. Окрім цього, у пункті обладнали кімнату для маломобільних людей. До цієї локації безпеки вже звернулись понад 200 осіб.
Ми були перші, хто надавав допомогу людям, коли на 151 дом прилетіло. У нас було тоді, у нас жило 50 людей, потім 30. І зараз інколи приходять сюди теж на ночівлю, приходить жіночка завжди з маленькою дитинкою, яка боїться досі. Вони вже живуть у своїй домівлі, але він боїться вночі. Вони приходять сюди. І приходять люди, і ще літні люди приходять, які теж бояться вночі.
У районній адміністрації розповідають, в облаштуванні локацій безпеки попередньо виявили несуттєві порушення, проте під час чергової перевірки їх вже не було зафіксовано.
Готовність обох пунктів, які ми перевірили, 100%. Ну, ми вже не один раз до них приїжджали, ми дивилися, те, що потрібно було, допрацювали. Не було ніколи ніяких великих зауважень. Просто вже зараз воно дивимося, воно все краще і краще стає. Більше людей можуть прийняти, забезпечення краще. Ну і люди підготовлені тут, які працюють на цьому пункті незламності. Вони підготовлені, все працює, як повинно працювати.
Цього тижня планують перевірити ще три пункти незламності у Вознесенівському районі. Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
У науковому містечку тепловики виконали роботи з утеплення газоходу. Обшивали як трубу всередині котельні, так і димохід ззовні. До роботи долучили 5 співробітників концерну МТМ. Вони утеплили труби кам'яною ватою та склополотном, а також додатково обшили димохід листами оцинкованого заліза. Це дозволить надійно захистити як самі труби, так і утеплювальні матеріали від негативного впливу вітру, дощу та прямих сонячних променів. Як зазначають комунальники, завдяки такому методу можна буде забути про проблеми із трубами на найближчі 15-20 років.
Зараз з цієї котельні не подається гаряче водопостачання на житловий сектор, тому впала нагрузка, впала температура уходящих димових газів, і на газоходах випадає конденсат. Щоб цього уникнути, ми їх ізолюємо, От, що надасть нам можливість вивести конденсат від газоходів і зберегти їх від корозії.
Козацька спільнота Запоріжжя підбила підсумки другої історичної міжнародної конференції на підтримку вступу України до ЄС. Вона відбулась наприкінці січня. До заходу долучилися студенти та викладачі Мелітопольського державного педагогічного університету. За плідну працю педагогічний колектив нагородили спеціальними універсалами. А студентам, які підключались онлайн, відзнаки передадуть пізніше. Керівництво навчального закладу ділиться, організувати їхні виступи було складно, адже деякі учні й зараз перебувають в тимчасово окупованому Мелітополі.
При підготовці до конференції активно залучились наша студентська рада університету і Рада молодих вчених, які безпосередньо взяли в ній участь. Підготували доповіді, занурились в історичні події тих часів. Студенти, які зараз знаходяться на окупованій території, вони долучались у дистанційному форматі через під'єднання до Zoom-конференції. Дуже надскладні умови, в яких вони зараз перебувають у місті Мелітополі.
І сьогодні вперше засідає оргкомітет з проведення воєнно-історичної конференції про нашого першого очільника і фундатора Запорозької Січі Дмитра Івановича Вишневецького Байди. Ми вважаємо, що сьогодні нам необхідно знати свою історію, культуру, воєнні, бойові традиції і той досвід, який набув Байда Вишневецький, його військо запорозьке.
Водночас у Мелітопольському виші завдяки козацькій спільноті Запоріжжя відновлять козацький курінь. Це своєрідна волонтерська організація, що поширює серед студентів знання з історії козацтва та допомагає у вирішенні проблемних питань, особливо під час повномасштабного вторгнення. Організатори заходу проводять паралелі між козаками та сучасними захисниками України, адже наші хлопці та дівчата є нащадками славетних воїнів. Нещодавно до реєстру Великої ради отаманів Запорозького козацтва прийняли й іноземця Даніеля Вота, який цікавиться українською історією, знімає наслідки повномасштабного вторгнення Росії та розповідає про Україну за кордоном.
Це велика честь для мене бути сьогодні тут, отримати цей універсал з Міжнародного конгресу українського козацтва. Передо мною стоїть багато задач. Ми хочемо, аби у світі знали, що відбувається тут, як нащадки козаків відстоюють свободу. Це моя місія.
Період військової агресії молодь показує себе найкраще. Саме вони зараз в більшості своєї стали і захищають незалежність нашої держави. Вони не жалкують свого життя. Вони стали прикладом для людей поважного віку і для людей середнього віку. Я з задоволенням хочу сказати, що в першій нашій історичній козацькій конференції і у другій конференції в більшості своїй приймали участь молодь.
Кілька тисяч ботів на Запоріжжі поширювали дезінформацію про обстановку на Південному фронті, популяризували окупаційні угрупування та закликали донатити на їхню підтримку. Як перше джерело для поширення пропагандистського контенту використовували телеграм-канал фейкового голови адміністрації Мелітополя Рогова. Незаконну діяльність організував місцевий спеціаліст з інформаційних і телекомунікаційних технологій. Комп'ютерну техніку для підривної роботи розмістив в одному з орендованих приміщень у центрі Запоріжжя. Обладнання дозволяло щодня створювати анонімні акаунти у соцмережах та поширювати проросійські наративи. Під час обшуку в офісі співробітники СБУ виявили 2,5 тисячі сім-карт українських операторів, сім-шлюзи та інше спеціалізоване обладнання і комп'ютерну техніку. Нині триває розслідування, аби з'ясувати всі обставини та притягнути винних до відповідальності. Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі МТМ.